Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати рулетики з твердим сиром та маринованим огірком. Нам потрібно на п'ятсот грам свинини, сто грам твердого сиру, два маринованих огірка, тридцять грам лимонного соку, сіль та перець за смаком. М'ясо нарізаємо шматками. М'ясо відбиваємо, солимо, перчимо та збризкуємо лимонним соком. Залишаємо маринуватися на годину. На м'ясо викладаємо нарізані огірок та твердий сир. Закручуємо у рулет, зав'язуємо ниткою для фіксації, обсмажуємо їх на сковороді з двох сторін та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!